Переходимо до наступного. Про звернення депутатів Кіровської районної в місті Кіровограді Ради сьомого скликання щодо відставки уряду під керівництвом Арсенія Яценюка. Доповідає Чабаненко Сергій Васильович.
Слава Україні!
Героям слава!
Чабаненко Сергій Васильович, фракція ВО «Свобода». Звернення депутатів Кіровської районної у місті Кіровограді Ради сьомого скликання щодо відставки уряду під керівництвом Арсенія Яценюка. Результатом року діяльності уряду на чолі з прем'єром Яценюком стало божевільне зростання комунальних тарифів, урізання соціальних стандартів, намагання розпродати стратегічні та прибуткові підприємства і землю сільськогосподарського призначення, свавілля каральних органів, переслідування політичних опонентів, кидання за грати патріотів України, учасників війни та волонтерів. Замість того, щоб вживати дієві управлінські заходи для реанімації державної економіки та покращення якості життя українців, Яценюк та його уряд займаються лише імітацією реформ та знищенням політичних конкурентів. Незважаючи на обіцянки у 2013 році тодішнього опозиціонера Яценюка зменшити тарифи на природний газ, електроенергію та комунальні послуги, за ініціативи його ж уряду з 1 квітня 2015 року в рази було збільшено тарифи на енергоносії для населення без будь-яких на то економічних обґрунтувань. Газ власного видобутку відданий в розпорядження олігархів, а населенню продають набагато дорожчий імпортний газ. Мільярди кубів газу зникають на потреби спільного користування з приватними структурами, а уряд вже витратив понад 1 мільярд доларів на постачання газу та електроенергії на тимчасово окуповані території Донбасу, знаючи, що рахунки за поставлені енергоресурси ніхто не оплачує. В чому справді уряд Яценюка досягнув успіху, так це в небачених цього обсягах корупції. Арсеній Яценюк та його уряд ігнорують підтвердження перевірками Держфінінспекції факти багатомільярдної корупції в уряді України та не вживають заходи щодо відшкодування нанесених державі збитків. Покараних за корупцію немає, кримінальні провадження не доведені до суду, дії чинних високопосадовців не дають змоги розслідувати злочини попередньої влади та повернути награбоване державі. Немає реакції на підтвердження СБУ корупційні дії чинного уряду та інших державних посадових осіб, умисно спрямованих на доведення до банкрутства державних підприємств. Вимагаємо від Верховної Ради України розглянути питання відставки уряду під керівництвом Арсенія Яценюка за підсумками року його діяльності, за провальну соціально-економічну політику, захист інтересів олігархів, небажання боротися з корупцією. Шановні колеги депутати, прошу вас підтримати це звернення.
Є якісь пропозиції, зміни в цілому?
Сподіваємось, що Яценюк піде у відставку. Завтра.
Так, хто проти? Хто? 34 за, рішення прийнято. Так, переходимо.